Чому ви вирішили зробити ротації? Це означає, що вони переросли ці посади, можливо, у вас не було інших запасних кандидатур чи якась інша причина. І як ви реагуєте на сьогоднішні заяви цілої низки топ-військових, які просять вас не звільняти Василя Малюка із посади голови С Б У?
По-перше, немає ніяких просто звільнень, є ротаційні кроки. Це перше. Друга історія, я не буду порівнювати потенційного міністра оборони Федорова і діючого міністра оборони Шмигаля, тому що абсолютно різні кандидатури. Якщо нас чекає продовження війни, вона повинна дуже швидко, наша армія, бути максимально технологічною. Є великі плюси в системності у Дениса Анатолійовича Шмигаля і є швидкість щодо технологічності у Михайла Федорова. Я тільки що пояснив, яка стратегія щодо розвитку подій України. Два шляхи. Номер один пріоритет – закінчення війни. Номер два – бути готовими до, до відповідних е, негативних кроків з боку Росії. Неготовності закінчити війну. Чекати півроку ще і думати, що а може вдасться, а може не вдасться, я не хочу і не буду. Я про це сказав. У мене не було багато часу, і е, я багато про це думав. В принципі, кандидатури, які ви бачите, в принципі, вони зрозуміло було вже заздалегідь, що саме вони можуть очолити ту чи іншу позицію. Це що стосується Міністерства оборони. Далі ви запитали,
Про пана Буданова, чому ви саме на ньому зупинили свій вибір щодо голови офісу вашого?
я посилюю переговорну команду. Ось що я роблю. У мене є діючий Ен Ес А Умєров, у нього є пан а, Кислиця і пан Бевз. Пан Кислиця є першим заступником міністра закордонних справ. А його буде звільнено з цієї позиції. Він стане першим заступником голови Офісу президента. Голова Офісу президента Кирил Олексійович, Олексійович Буданов. Бевз працює тут. Моя переговорна група повністю, включаючи секретаря Ер Ен Бе О Умєрова, на сьогодні повністю в цій будівлі. Ось що я роблю. Я роблю два треки. Переговорний, де це є під головуванням президента України, і мілітарі. І я пояснив, що я, що я відповідно роблю. В принципі, ось це дві речі. А третя позиція?
Реакція на заяви топ-військових, які просять вас.
Я вже відповів на це запитання, всіх поважаю. Я буду робити ті ротації, які я вирішив зробити.
Далі, будь ласка, Т В П, Польща.
Добрий вечір, пане президенте. Петр Кашовара, Телевізія Польська. Хотів вас запитати, бо ми чуємо, що Україна є готова на компроміси.
Можна зробити це для миру, можна зробити це. А хотів запитати, чи є якась інформація, на які компроміси готова є взагалі Росія? Бо ми постійно чуємо від них, що на це не погоджуються, на війська на територію України ні, на НАТО ні, на все взагалі ні. То на які компроміси взагалі готова Росія? І друге питання, хотів запитати про вибори чи референдум. Чи є якась ідея, як, наприклад, будуть голосувати люди, які зараз знаходяться в окупації, як будуть голосувати без завершення вогня військові, які сидять в окопах, чи як, яка є думка, наприклад, як рахувати цих всіх людей, які є зникли без вісті?
Дякую за запитання. А передусім, на які компроміси готова Росія? Дуже складне запитання. Ми бачимо по їх діях, чи готові вони, в принципі, на компроміс. Сьогодні, коли ми говоримо е, щодо плану, який був двадцять вісім пунктів, ми ділилися детально з президентом Трампом нашими думками на останній зустрічі в Мар-а-Лаго. Його команда вважає, що Путін готовий до компромісів. І слідством цього є зміни пунктів з двадцяти восьми до двадцяти. <clears throat> Я тут не повністю погоджуюсь. Так, може і в діалозі, тут президенту Трампу краще знати, в діалозі з президентом Трампом Путін говорив про якісь компроміси, а щодо двадцять вісім і двадцять, тут багато роботи зробила саме наша сторона. Так, і ми робили все можливе, щоб змінити абсолютно речі, які, ну, не піддаються або логіці, або реальності, або точно ми не можемо йти на компроміси в деяких речах. Тому ми там, де є, ми маємо компромісний план, в якому ще немає компромісів по двох пунктах. Тому і говоримо дев'яносто відсотків зі ста відсотків. На що готова Росія, ми побачимо. Що стосується виборів і референдуму, по-перше, ну, я постійно говорив про те, що дуже складно зробити вибори під час війни через безпеку і закон. Але не може бути жодних причин, які зупиняють нас в дипломатичному треці. треку. І я не хочу, щоб ми були звинувачені американською стороною, що Росія йде на якісь компроміси, а Україна не йде. Тому я сказав, ми готові до а, виборів, але якщо під час війни, допомагайте нам щодо сісфаєра. Окремо допомагайте нам щодо підтримки інфраструктури для проведення виборів. Це також частково відповідь на ваше запитання, а як будуть люди голосувати? Питань більше, ніж відповідей.
І тому я сказав нашим парламентарям, ви повинні готувати цей трек. Це не значить, що вони будуть, але готувати цей трек нам потрібно. Може так статися, що війна буде продовжуватись, якісь події будуть продовжуватись і якісь вимоги можуть бути. Це не значить, що Україна повинна йти на вимоги Росії. Ми суверенна держава, але тим не менш ми маємо знаходити якийсь компроміс, щоб не втратити Америку в переговорному процесі, не втратити партнерів. Я маю на увазі, безумовно, дуже важлива позиція, важлива позиція Європи. Це щодо виборів. <clears throat> Я просто фіксую, що ми готові до цього, і ми готові зробити з нашого боку все. Я не тримаюсь за крісло і не буду. Якщо це допомагає нам закінчити війну, давайте це робити. Друга історія стосується референдуму. Що стосується референдуму, є складні питання. І я не вважаю, що а, хтось в нашій державі, парламентарі тощо, можуть вирішити всі сенситивні такі питання. І треба дати можливість народу обирати, чи це їм підходить або не підходить. Але знов-таки, ще раз підкреслюю, це точно не обов'язковий шлях. Просто не обов'язковий шлях. Тому що після підпису президента або окрім підпису президентів є ратифікація парламентів. Безумовно, ратифікація парламенту може бути тієї чи іншої угоди. Але якщо це дуже складна угода, я не впевнений, що парламентарі готові до таких рішень. Є деякі речі, ну, дуже, дуже непрості. Але ми ще не дійшли ні до виборів, ні до референдуму. Давайте зробимо всі документи, гарантії безпеки, не розуміючи, що у вас є чіткі гарантії безпеки, як можна робити інші кроки. Тобто це важливо. Це унеможливлює повторення агресії з боку Росії. Конкретика потрібна.
Associated Press.
Ем, Пане президенте, два питання коротких. Сьогодні пан Бевз ще раз озвучив про те, що будуть європейські війська на території України. А що вони тут будуть робити конкретно? І друге, чи могли б прокоментувати ситуацію у Венесуелі?
Що стосується європейських військ, ще раз повторюю, щодо питання коаліції охочих, ще не зафіксовано остаточний документ з усіма деталями. А це важливі деталі, про які ви кажете, присутність. Безумовно, для нас важлива присутність. І знов-таки, безумовно, не всі готові на це.
І є ще такий парламентський вимір всього цього, тому що навіть якщо держава, лідер або група готова до тих чи інших рішень допомогти Україні, навіть військові готові бути присутніми, треба згідно Конституції багатьох країн, до речі, Європи, підтримка парламенту таких дій. Тому ми не можемо відповідати, чесно, за парламенти інших країн. Але присутність – один із важливих факторів коаліції охочих. Чесно, як президент говорю, навіть існування самої коаліції залежить від того, чи готові активізувати свою присутність ті чи інші країни. Якщо вони зовсім не готові, це не зовсім коаліція охочих. Далі, що, ну, там є деякі держави, згідно своїх внутрішніх законів, конституцій своїх держав, вони, в принципі, militarily вам не можуть допомагати військовою складовою, але допомагають санкційно, фінансово, гуманітарно тощо. Тобто є різні країни в коаліції охочих. Головуючими є Британія і Франція. Ось їх присутність військова, вона обов'язкова. Що вони роблять? Ну, дивіться, окрім передусім контролю, моніторингова складова щодо ceasefire. Сьогодні будемо казати припинення вогню, а це остаточне закінчення війни або не остаточне, ми ще з вами не знаємо, бо документи не підписані. Тому говоримо про припинення вогню. Чому саме про цей момент? Тому що це процес закінчення війни. А припинення вогню – це сигнал, коли відкривається робота коаліції охочих. Тобто присутність буде фактично одразу після припинення вогню. Тобто моніторинг припинення вогню і багато різних речей, підтримка нашої армії засобами, і ми говоримо не про фінанси, а про зброю, технології, розвідка, багато різних речей. Тобто є тренувальні місії і багато деталей, які повинні, в принципі, гарантувати Україну безпеку на суші, на землі, я маю на увазі в морі і в небі. <clears throat> Багатовекторні гарантії безпеки. В принципі, всі деталі або більшість деталей будуть відкриті. Якісь, напевно, будуть закриті, які пов'язані з роботою, спільною розвідку, роботою розвідорганів наших.